І так, друзі, всім доброго дня. І ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді один мішечок. Бруки спортивні завужені під кодом 350. Ціна 4 долари 75 центів за кілограм. На огляді один мішечок Under Armour. Дивіться, які гарнесенькі. Under Armour. Мішечок, друзі, знімається не повністю. Більша частина мішечка. Тому я швидесенько, друзі, буду вам їх показувати. Це наша новиночка. Тільки вчора ми їх отримали. Ось які гарнесенькі. Ця позиція йде, друзі, брюки завужені спортивні під кодом 350. Ціна 4 долари 75 центів за кілограм, друзі. Я ось вперше їх рекламую сьогодні вам. Позиція дійсно дуже-дуже хороша. На огляді один мішечок, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Дійсно, друзі, хороша позиція. Дивіться, які гарні. Всі вони йдуть на манжетиках, завужені донизу. Нагадаю, що на огляді один мішечок, друзі. Не втрачаємо можливості замовити, придбати. Позиція дійсно дуже хороша. Дивіться, які гарненькі. Я швидесенько, друзі, буду їх показувати, щоб як можна більше вам їх показати.
Ось які тягнуться дуже гарно. Чемпіон. Трапляються і брендові модельки. Ось які гарнесенькі. Такі гарнюнькі. Брюки спортивні, завужені донизу, друзі. Під кодом 350, ціна 4 долари 75 центів за кілограм. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Ось такі гарні. Всього лише 4 долари 75 центів за кілограм, друзі. Позиція дійсно цього варта. Я вам їх швидесенько показую, щоб я як можна більше, друзі, вам їх показала. Траплялися і брендові модельки в мішечках відомих брендів. Нагадаю, на огляді один мішечок, друзі. Хороша йде кольорова гама. Такі гарнесенькі.